Друзі, всім привіт! Ви на каналі Краще б грав. Мене звати Макс, і сьогодні ми продовжуємо грати в чудову гру Sifu. Продовжуємо бити обличчя поганцям. А, в минулій серії ми з вами завалили вже першого боса, і сьогодні ми підемо далі. Поїхали! Куди тільки біжать невідомо поки що. Напевно, туди. Це наша кімната, це наша тренувальня, да, напевно? Вільне навчання. А, ну це... Я не хочу навчання проходити. Тут у нас що? Ага, тут наша оця дошка. От бачите, ми там щось з вами позбирали, якісь там моментики. Тут у нас... О, наше дерево. Ага, це наш вік. тридцять три рочки нам, бачите? І зараз за кожну смерть буде по два. Прокачаємо навички. Так. Це у нас був перший. сімнадцять, щось ми там побачили, два ключа якихось. А це далі у нас буде вже клуб. Ну, йдемо в клуб. Цікаво, це продовження тої історії, чи це щось інше вже? Так.
Forget about it.
А, це, це мирні були, да? А, пробачте. А, а ти хто?
Private party. Back up!
Приват парті, кажеш? Я зайду, добре? Музяка. Йоу!
Yeah? What do you want?
Ти тут як?
You're in the right place if it's a fight you're after.
Та знов вони мене ззаду нападають.
Пока.
Please don't hit me.
А ти що?
Where?
Ой. Треба було щось у нього запитати, я не запитав, пробач. О, тут десь біта лежить. Це нам треба. Так, цікаво, тут всіх треба бити чи ні? Походу, всіх.
What are you doing?
Тьолка, мітьолка. Ех, ну давай. Оцей з вогняною ногою задовбав мене. Уф, боляче. ХП вообще трошки залишилось. Блін, мені там залишилось на один удар. Ого. Ну давай. Поспілкуємось. Що там? Здохні, тварь. Так, з цією ми впорались. О, ми можемо далі прокачатися. Здоров'я під час тейкдауну. От я не знаю, що таке тейкдаун. Рахунок... А, тобто дивись, ми можемо оце прокачати. Це вік наш. Запас структури. І можемо оце прокачати. Відновлення структури. Бойова майстерність. Збільшення шкоду ефекта. Давай збільшимо шкоду. От так от. А це, виходить, ми вже не можемо зараз, бачиш? І тут нічого ми не можемо. Окей. Ідемо далі. Під цю музяку. Опа. Здорово.
Ой, їх знов багато.
Holy shit!
She can't keep up.
Chicken? What you say? Не, тёлка, ти вообще не в тему ти прийшла сюди.
Any regrets now?
Ой, двоє на одного. О, він мене відкинув? Серйозно? А що це він такий злий?
I pity you.
До сминс! В сенсі? Іди сюди. Зараз поговоримо по-іншому. Хто ще? А, он на горі сидить. Це теж якийсь сильний.
Not so tough after all. Insane.
Ні-ні-ні. Ти взагалі повинна лежати і не вставати. О, а що це там таке? Опа! Я йду за тобою, дядя. Ти хто? А, це лох якийсь. А це вже цікаві.
Can't keep up.
Ех, знову мінус два. Так, вже тридцять сім.
You must enjoy the taste of defeat.
Це вже як і мені.
I pity you.
Та в сенсі!
Чому я не можу їх блокувати? Ну це взагалі не тема. Давай з тобою ще зараз розберемося швиденько.
All right, all right. You may
Ти що хочеш? До побачення. Що ви, хлопці, як справи? На! Чисто ліща такого йому ви... Ого. Ого. Забула, як битися? Зараз я тобі покажу, дядя. Сорок рочків вже.
Want some more?
Іди сюди.
Too late to back out now.
Ніфіга собі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти не угадав. І цьому ліща. Ну, вроді на вигляд вона ще така ж сама, як була, мені, як мені здається. Опа, ми вже десь за кулісами. Тут нікого немає? Нікого.
That's closed for tonight.
Ставки не приймаються? Серйозно?
Hey, didn't you hear what she just said? We're close.
We close, кажеш, да? Зараз я тобі покажу, що хто закри... закритий, а хто ні. Ой-ой-ой. Мінус три! Мінус чотири? сорок чотири рочки. Хочеш ще? Іди сюди. Мінус раз.
No way.
І мінус два.
What's the matter?
Все? Всосали?
Come on, Shen. Can't you see there's no place for you here? Any regret?
Блін, зараз скоро ще зменшить мені вік. Верніше, збільшить. Ну вже така вже тьотя. Не дівчинка, яка була. Як мені туди спуститися? Просто так? Здоров! Як ви, хлопці? Як ся маєте?
Мінус раз. Ого! Ого! Мінус, мінус чотири, мінус п'ять? сорок дев'ять вже.
She can't keep up.
Звичайно, не в змозі, вже сорок сікірочків, блін, ви що? Знов, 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 ні-ні-ні-ні-ні.
You forget how to fight?
Блін. Ну вже... Та ти задовбав! Блін, все важче і важче мені. п'ятдесят п'ять років вже.
Way.
Та диви, вона вже сива. Але і... Змінився її стіль. Все, пока. Блін, це вже важко. Це вже прям важко. Все таке червоне. Це вже бос, цікаво.
You are not supposed to be part of tonight's crew. You dis-
Блін, це вже сильний такий чувак. Мінус раз. Перепустка учня. За допомогою цієї перепустки я зможу відвідати спалення. Окей. Але це було важко, якщо чесно вже. А є тут якась, може... Якась палка? Немає. Так, дві комнати. Давайте сюди спочатку. О.
Any regrets now?
Та в сенсі. Блін, дивіться, скільки залишилось вже взагалі мало. шістдесят років.
Want some more?
Ти ля, яка бабушка вже. Якісь тайці. Ого. Він у мене бі- А, це, це знов якийсь крутий.
Nerves get the better of you?
Мінус шість. шістдесят шість років.
Don't you ever fucking die? Nerves get the better of you?
Та ти диви, він знову ще зараз мене вб'є. п'ять. Десь тут щось валялось. Зброєю, мені здається, більше урон йде. Ну, давай тепер сюди підемо. Тут темно. Ого. Там ві-, там бос був.
Step forward. You're about to be tested.
Яка там перевірка? Хто там мені щось каже? А, не така ти вже й крута, я поняв. Остання. сімдесят два роки.
Drop your weapon.
Та ні, вони мене зараз вообще... Ти диви, що вони роблять.
She can't keep up. No freaking way. Let's go into the
Уявляєте, таку бабулю б на вулиці зустріти? Іди сюди. Зараз я з тобою дорозмовляю трошки.
Regrets now?
Знов затилок!
You shall not fear death.
Та звідки вас так багато? Гру завершено. Це жорстко. Це дуже було жорстко. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, і наступного разу ми будемо продовжувати. Це було прикольно, але дуже складно. До побачення.